Привіт-привіт усім! Зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Погляньте, яка на столі файнота і смакота. Ідеальні пляцочки з овочів для збагачення нашого щоденного здорового харчування. Зачинаю від овочів. Щоб не займати багато вашого часу, цибулю вже дрібненькими півкільцями нарізала. Її можна замінити на цибулю порей чи шалот. Натерла в дрібних вічках моркву. Звичайно, можете використовувати овочі, які бажаєте. Наприклад, моркву замінити на цукіні чи кабачок. Сир, який давно залишився в холодильнику, натерла на грубі фракції. Тепер розбила в миску кілька яєць, приправлю сіллю, перцем та паприкою та добре розіб'ю вінчиком. Тепер яйця об'єднаю з овочами, гарно ретельно перемішаю, щоб вийшла однорідна консистенція, щоб овочі гарно розподілилися з яйцями. По об'єднанню ставлю на маленький вогонь сковорідку, трішки на сковорідку олії і викладаю по 2 ложки, гарно розподіляю, щоб пляцок був тонесеньким. Смажу з двох сторін до золотистої скоринки. Вони дуже ніжні, якщо вам задасть клопоту їх перевернути на іншу сторону, то можете скористатися тарілкою. Це я показала для прикладу, бо мені гарно переверталися лопаткою. Саме основне – смажити на малесенькому вогні. Вони настільки пишні і смачні, що можна їх з'їсти так зі сметаною чи домашнім натуральним йогуртом, але можна їх начинити чим тільки забажаєте. Я змащую янтарним сиром, викладаю суміш зелені, тунчик консервований і помідор. Обов'язково зверху трішки підсолю і поперчу. Готово! Всім смачного! Щиро дякую вам за перегляди, вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу. Нехай вам все вдається і смакує, бо це направду смачно. Готуйте з любов'ю та задоволенням. До нових відео з цікавими рецептами.